Станом на четверту годину вечора в Одесі зафіксували пошкодження 296 будинків, з них 7 закладів освіти через нічну атаку Росії. Вибуховою хвилею розбито понад 1460 вікон, розказали про це в Одеській міській раді. У місті розгорнули пункти видачі плівок для закриття пошкоджених вікон. Вони розташовані на вулицях Льва Толстого, 5, Середній, 47 та Тираспольській, 13. Серед пошкоджених будинків понівечений пам'ятник архітектури, обстеження будівель продовжуються. Також проводиться обстеження і постраждалих квартир, офісних приміщень та ліквідація наслідків. Нагадаємо, вночі 14 серпня РФ тричі атакувала Одещину, випустивши по регіону 15 шахедів та 8 калібрів. Українська протиповітряна оборона відбила всі атаки росіян, однак уламки збитих ворожих цілей впали у різних місцях, вибуховими хвилями пошкодивши багато будівель, серед них житлові будинки та навчальні заклади, а також аптеку, низку автомобілів і гіпермаркет «Fozzy», який пропрацював в Одесі 20 років і вже непридатний до відновлення. Співробітникам гіпермаркету запропонують працювати в інших бізнесах групи «Fozzy Group», заявляють в компанії. Крім того, є поранені працівники магазину, їм надано медичну допомогу, їхній стан стабільний. Після атаки росіян по Одесі прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни.